Хочу сьогодні зробити гарячі бутерброди зі шпротами. Нарешті я дійшла до цього. Давно хотіла зробити, та все ніяк руки не доходили. Раніше на кожне свято робила, а потім якось було багато інших страв, що готувати на свята, то так вийшло, що перестала робити та й забула. Хоча мої рідні часто мені нагадують про цю смакоту. Зроблю, згадаю смак і поділюся з вами рецептом приготування цих смачних бутербродів. Нам потрібний білий хліб, я беру різаний, так зручніше. Шпроти, у мене ось така маленька баночка. Яйця, я їх відварила вже. Не знаю, скільки знадобиться, 4 взяла, це, мабуть, багато, але нехай будуть. Якщо менше, то не пропадуть, з'їмо так. Сир твердий, його треба потерти на терці. Рослинна олія для смаження, майонез і кріп для прикраси. Все, будемо готувати. Почистила вже яйця та потру їх на терці. Беру половинку від цього куска сиру. У пачці, здається, 180 грамів. Ну, ось половинка. І теж тру на терці. Нарву трохи кріпу. Люблю руками рвати, а не різати. Для мене це як медитація. Ви, звісно, можете порізати. Все вже нарізала, натерла, що треба. Тепер відкрию шпроти. О! <laughs> А не ті шпроти у томаті. <laughs> Ну нічого, в томаті з'їмо так, окремо. Так, ось що в мене якісь шпроти. Просто я не хотіла багато робити. Взяла маленьку баночку. Ну, не знаю, що тут шпроти в помідору вам. Тоже в помідорному. Ёшкин кот. Треба в маслі. А вона з помидорами. В томаті. Сейчас я спробую.
Нічого. Піде й така. Я люблю в маслі робити. Коли шпроти в маслі олії. А таку з помидорами я ще не робила. Хоча смак нормальний. Ну, що робити? Других немає, а вже почала. В магазин бігти не буду. Зроблю з цих. Хоча ще раз вам кажу, що я беру шпроти в олії. В томаті я ніколи не брала на ці бутерброди. Щас попробувала, та нічого, піде. Зроблю з цими. А що делать? Так, відкрила. Тепер беру цю мисочку. Ну, тут нема олії. Тут масло чуть-чуть. Ладно, хай буде так. Хай буде так. Так. Тепер подріблю трохи, бо шматочками воно, звичайно, красиво буде, але я роблю таку намазочку вроді би. Так, є. Тепер сюди майонезу. Майонезу, мабуть, столова ложка сюди пішла. Так, а банка скільки? А от і не знаю, скільки тут грамів. Не написано. Ну, мало, зовсім мало. Так, майонез є. А ну я скуштую, яке воно. Та нічого, нормально. Так, добавляю яйця. Яєць багато. Я добавлю, мабуть, оце стільки. А ну, як воно? Ще можна трошки. Так, майонезу трошки додам. Щоб воно таке було не сухе, вогкеньке. Так, спробую, яке воно.
Я додам сюди солі. Воно від томату солоденьке, а я хочу, щоб воно було трохи соляніше. Так. І додам перчику трошки. Хай буде. Так. Все. Все я це змішую. Якщо шпроти <coughs> Якщо шпроти в олії, то я беру ту олію, зливаю у мисочку, перемішую з майонезом і цією рідиною намазую хлібець. А потім уже наверх кладу самі шпроти з яйцями. Але так як у нас сьогодні форс-мажор, то прийдеться мені трошечки змастити хліб майонезом. Трошечки. Отаку. А тепер намазочку сюди. Так. Так, не жаліючи намазочки, щоб було смачно. Тепер беру, посипаю твердим сиром. Отак. І от ось такі роблю бутербродики і буду смажити на олії. Додаю трохи олії, отак розмащую. Тепер буду їх смажити так, щоб трошки низ підрум'янився, а зверху сир розплавився. Накриваю кришкою і смажу.
Поки гарячі, я їх притрусила кріпом. Вони так смачно виглядають, такі апетитні. Трошки жирненькі, так. Тут і олія, і майонез, і самі шпроти. Багато за один раз їсти не слід, але вони такі смачні. <laughs> Їх можна їсти як гарячими, так і холодними. Вони мені на другий день з холодильника ще більше подобаються, ніж гарячими. І можна їх робити як зі шпротами в олії, так і шпротами у томаті. Сьогодні так вийшло, що поекспериментувала. Я вже куштувала. Смачно, дуже смачно. Вони такі гарні. Ось знизу. Підсмажені, хрусткі. Ой, смакота. Якщо вам сподобався мій рецепт, готуйте. Вони дійсно смачні.